двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один один виходить дев'ятнадцята серія легендарного серіалу «Таємниця Старого Моста» з українським дубляжем. І ця подія обіцяє стати справжньою насолодою для шанувальників. Епізод продовжує розкривати складні інтриги містечка Пуенте-Веєхо, де кожен сюжетний поворот тримає в напрузі. Серія вражає глибиною драми, Пепа, як завжди, опиняється в центрі емоційного виру, а її вибір змушує затамувати подих. Трістан, із його харизмою та внутрішньою боротьбою, додає історії пристрасті. Український дубляж заслуговує найвищих похвал, голоси акторів ідеально передають характери героїв, роблячи перегляд ще більш захоплюючим. Якісна озвучка від один один підкреслює кожну інтонацію, створюючи ефект повного занурення. Режисерська робота в епізоді на висоті, кадри мальовничого Пуенте-Веєхо зачаровують, а монтаж динамічно переплітає сцени, не даючи занудьгувати. Сценарій майстерно балансує між романтикою та драмою, залишаючи місце для несподіваних сюрпризів. Ця серія – приклад того, як можна утримувати інтерес глядача навіть у шістнадцятому сезоні. Не пропустіть, це must-watch для всіх, хто цінує якісні серіали.